Як місто назвеш, так його мешканці й будуть жити. Чи цим чи іншим правилом керуються 130 хмельничан, які виявили бажання повернути обласному центру його попереднє ім'я, підтримавши відповідне звернення до міської ради. Останнє з'явилось на сайті Єдиної системи місцевих петицій. За словами автора, він керується все ж історичними фактами. А саме, Хмельницьким колишній Проскурів назвали на честь об'єднання України з Росією і тим самим відзначили заслуги відомого полководця. Фактично, це сталося без згоди тодішніх мешканців. На його думку, враховуючи останні трагічні події в нашій державі та указ про декомунізацію, назву міста варто було б змінити. Краєзнавець Ігор Байдак, в свою чергу, зазначає, з історичної точки зору кричущих підстав для перейменування міста немає. До того ж, Богдан Хмельницький не найгірша кандидатура для увіковічнення.
Богдан Хмельницький неоднозначна постать, але не сама негативна. Не Віталій Приймаков і не Григорій Котовський, скажімо так, і не Затонський. Якщо я завжди це повторюю, якщо зібрати все погане, це буде жахлива людина. Якщо все хороше, супер. Так само і Богдан Хмельницький, Зіновій, да, гетьман. Тим більше є речі, які ми не знаємо.
До того ж, перейменування міста зараз не на часі, зауважує Ігор Байдак. Така процедура потребує великих фінансових витрат. Разом з тим, якщо і давати Хмельницькому нове ім'я, то краще вже Плоскирів, а не Проскурів.
Проскурів взагалі точно невідомо, чому так назвали. І так само Плоскирівці, Плоскирів. Це теж версії певних істориків, краєзнавців, чому так називається. До речі, як і більшість міст України.
Ні Проскуровим, ні Плоскировим наше місто називати поки не планують в міській раді. За словами голови топонімічної комісії Михайла Кривака, таку ініціативу рік тому вже розглядали. Її на комісії не підтримали одноголосно. Таку ж позицію мають і зараз.
На даний момент немає бажання і громади, і влади щось змінювати у назві міста Хмельницького. Крім того, хочу сказати, що це не є компетенцією органу місцевого самоврядування зміна назви міста. Це компетенція Верховної Ради.
Аби згадану петицію взяли на розгляд, вона має набрати не менше 500 голосів. Наразі її підтримало 26% від необхідної кількості осіб.
Живу і як то народилася при Хмельницькому. Від цього не буде залежати наше, знаєте, життя.
Хмельницький і Хмельницький. Ми звикли до цього місця. Я не думаю, що Проскурів, що більшість буде людей за перейменування нашого міста.
Только Хмельницкий, потому что я сейчас хмельничанка, а так я как буду называться?
Проскурівчанка.
Вот, когда напишите, прочитаете, оно очень интересно смотрится и слушается.
А я, конечно, за Проскуров.
А чому?
Потому что он испокон веков был Проскуров. Я думаю, что большинство жителей Хмельницкого захотят все-таки вернуться к этому.
Краще, звісно, жити не буде однозначно. Ну, як на мене, то немає великого сенсу в тому. Якби то було якийсь негативний контекст,
Якої назви для обласного центру хочуть хмельничани, остаточно стане відомо через 73 дні. Тоді термін голосування за петицію про перейменування міста закінчиться.